Південна Корея може відправити своє військо в Україну у відповідь на залучення Росією до війни військових із КНДР. Про це пише американський новинний журнал Newsweek. Як зазначає видання? Південнокорейський персонал надаватиме послуги перекладу, якщо північно-корейські солдати будуть захоплені в полон, ну а також допомагатиме Києву зрозуміти військову тактику, доктрину та операції північної Кореї. Утім, чи здатен північно-корейський контингент? То коаліції з Росією змінити ситуацію на полі бою. Думки західних експертів чула Світлана Чернецька. Південнокорейська розвідка звітує про переміщення у російській влади Восток півтори тисячі вояків КНДР. Водночас в українській розвідці не виключають, що ця кількість може зрости до 12 тисяч і зовсім скоро. Й мова далеко не про призовників, стверджують військові експерти. Україну агресорку перекидають сили спеціального призначення. І, хоча західному світові про них мало що відомо, цих бійців вважають добре натренованими та відданими своїй справі. Сили спец. Призначення КНДР складаються з 12 піхотних бригад, трьох розвідувальних підрозділів для дій у тилу противника, трьох повітряно-десантних дивізій та трьох снайперських підрозділів. В них служать близько 200 тисяч чоловіків, і це значно більше ніж в аналогічних силах Великої Британії, лише 500 активних бійців чи США близько 2000. тисяч. Але окрім кількості, північнокорейцям чи є чим похвалитися щодо обладнання. У них застарілі технології значно гірші вірші не лише за натовські, але й російські. Це будуть елітні війська. Вони будуть дуже добре навчені, дуже дисципліновані і ймовірно досить добре мотивовані. Але з іншого боку, північно-корейці не брали участі в бойових операціях з 1954 року. Тобто вони не мають ніякого бойового досвіду. Уся їхня робота була лише для парадів та виставок. І, хоча вони так поводяться, як роботи, з військової точки зору буде дуже цікаво подивитися, чи на полі бою вони так само вестимуть себе як роботи. Таке вливання живої сили в окупаційну армію може затягнути війну та ускладнити її, кажуть військові експерти. Але навряд чи змінить ситуацію на полі бою. Найперше запитання у аналітиків: а яким чином іноземці збираються ввести у склад бойових підрозділів на фронті? Бо це дві абсолютно різні військові організації, різний менталітет і банально різні мови спілкування. Північно-країські навіть вищі офіцери не володіють російською мовою взагалі будь якою іноземною мовою. Проблема навчання мови стоїть в Північній Кореї достатньо давно і глибоко, і сказати, що в них є достатня кількість молодших офіцерів, а саме вони будуть здійснювати безпосереднє командування в окопах, е які б володіли б російською мовою, цього немає. Щоб іготувати необхідну кількість людей, це не можна зробити навіть за рік. Це певний час. Це перше. По-друге, це бойове злажування. Необхідно, щоб відбулися певні навчання. В умовах наближених до бойових. Просто взяти кинути м'ясо на штурм, ну навряд чи це навіть буде по кишені е, Путіну, використовуючи північних корейців. Хоча вони зведені до рівня рабів. Але е, якщо ми говоримо про користання північно-корейської армії, то це очевидно, що будуть не ополченці. Це мають бути якісь е, війська. Досвід яких буде потрібен кімчанину в можливих воєнних діях на потім вони не зможуть працювати у складі російських сил. Я маю на увазі, що між ними буде занадто багато відмінностей. Цей мовний бар'єр і різна навчальна база. І якщо українці стикнуться з північно-корейцями на полі бою, то навіть якщо вони будуть вдягнуті у російську форму, буде одразу зрозуміло, з ким вони мають справу. Та якби там не було на полі бою, сам факт залучення військових з КНДР це вже ескалація у війні, кажуть аналітики. А адміністрація президента Південної Кореї взагалі заявила про серйозну безпекову загрозу міжнародній спільноті і закликає Захід дати гідну відповідь цій ескалації. Росіяни можуть продовжувати війну у такому ж темпі лише якщо будуть отримувати боєприпаси та балістичні ракети з КНДР, безпілотники і снаряди з Ірану, запчастини для зброї та машини з Китаю. І ось зараз війська з північної Кореї. Тож це чергова ескалація у рішучості Путіна зробити все, що потрібно для залучення країн ворожих до заходу, воювати в Україні, ставатиме лише гірше, тому необхідна відповідь заходу. І я думаю, що Захід стежитиме за цим. Дуже пильно останніми місяцями Москва з Пхеньяном ще більше поглибили військову співпрацю. І зараз половина боєприпасів, які армія агресорки використовує в боях з північної Кореї. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці британське бюро телеканалу Інтер, марафон єдині новини.